Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте». Каже до нього Тома: «Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати?» Ісус йому сказав: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали б. Віднині знаєте Його і бачили Його». Филип каже йому: «Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам». Мовить Ісус до нього: «Скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені?» Сказав Господь своїм учням: «Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте». Євангеліє від Івана.
В сьогоднішньому Євангелії Христос хоче заспокоїти нас, щоб ми не тривожилися, щоб ми довіряли Йому, щоб ми кріпилися вірою і хрестити нам Отця. І каже: хто бачив мене, той бачив Отця. Бо тіло і кров єднаємося через Христа з Отцем Небесним. Христос називає себе також дорогою і правдою. Дорога життя християнина – це є життя у Христі, життя з Христом і життя для Христа. Тому стараймося пізнавати Христа, любити Його, жити для Нього. Також не турбуймося, знаючи, що Господь пам'ятає нас, любить, Він приготував нам місце у своєму царстві. Але ми ще йдемо. Живучи в Христі і з Христом, ми прямуємо до того вічного щастя. Нехай в сьогоднішній день Господь в особливіший спосіб діткнеться до наших сердець, наповнить їх довірою, впевненістю і любов'ю до наших ближніх.